На якій горі треба поклонятися Богові? Може, потрібно вибрати саму вищу якусь гору, я не знаю. І просто там піти поклонятися Богові. Або, можливо, треба летіти аж до Єрусалиму, або зробити певний якийсь обряд і ритуал. Як же ж поклонятися Богові? І де? Вибирати саму найбільшу гору, вилазити на неї, <laughs> на саму більшу гору і поклонятися Богові. Як це відбувається? Таке питання задавала самарянка Ісусу Христу і казала, де ж, де ж, де ж поклонятися Богові і як саме? А Ісус відповів, що істинні поклонники будуть поклонятися Богові в дусі і істині. І Ісус сказав це ще дві тисячі років тому, що істинні Його прихильники, Його учні, Його послідувачі, вони будуть поклонятися Господу в дусі і в істині. Питання не де, на горі, чи в Єрусалимі, чи обряд, ритуал зробити, а питання ходити в дусі і в істині. Ісус Христос, Він прийшов і дав нам Духа Святого. Він залишив Духа Святого і ім'я Духу Святому Святий. Тому наше життя повинне бути святим, ходити в істині, тобто жити по Слову Божому, вивчати Слово Боже, ходити в Слові Божому і ходити в Дусі Святому. І якщо ми ходимо в Дусі Святому, це найкраще поклоніння Господу. І знаєте, у людей там багато питань, то не треба вже і церква, і Біблію читати не треба. Ще кажуть, що пити можна, бо це ж Ісус там пив вино зі своїми учнями. Як ви думаєте, Духу Святому важливе щось матеріальне? Чи потрібно Духу Святому вино? Ісус Христос сказав, що я йду на небо, і мої учні, вони будуть упиватися Духом Святим. Тому учні Ісуса Христа, послідувачі Господа, які наповнені Духом Святим, та не треба їм вино. Їм не треба щось таке матеріальне, щоб бути е, задоволеним або як поклонятися Господу. Ми починаємо жити, в нас стандарт набагато вищий. Ніякого вина, ніякого сп'яніння, тим паче, що пророки біблійні, вони показують, що люди, які п'ють вино, вони деградують, люди, які п'ють е, взагалі алкоголь, вони деградують, і навіть священники, і люди, які мають проповідувати народу істину Божу, вони, вони помиляються в своїх судженнях, в своїх веденнях, вони притикаються. Тобто і Ісус, Він показує, що його прихильники, які напоєні Духом Святим, вони живуть по такому стандарту, вони виконують волю Божу, поклоняються Господу в дусі і в істині. Тому потрібно себе тестувати. Я, якщо вивчаю Слово Боже, якщо я люблю перебувати з Господом в Його Слові, виконувати Його Слово, на яке приходить Дух Святий, то це істинне поклоніння Господу. І якщо на мені Дух Святий, то мені не треба ніяка випивка, горілочка. Мені потрібен Дух Святий і Боже Слово, яке сходить на мене і дає мені благословенне життя.